Панночки, вітаю! Пропоную розглянути образи із брюками буткат для розміру сорок шість і більше. Брюки міряла у магазині H and M на розпродажі. Подивіться, світлий колір акцентує увагу саме на тих моментах вашого тіла, до яких ви хочете привернути увагу. Тому дуже раджу обирати темніші кольори в районі ніг, якщо це проблемна зона, або обирати такий самий колір і у верхній зоні, щоб фігура виглядала гармонійно. У першому варіанті ви бачили багатошарові з вельветовою рубашкою, а ось подивіться, наскільки образ більш гармонійно виглядає з піджаком у розмірі набагато більшому, ніж я ношу. Це розмір large. Довжина піджака якраз перекриває перехід бедра, але якщо брати такий величезний піджак, то обов'язково потрібно наверх надягати пасок, щоб талія стала вужчою і ми не виглядали як прямокутник. Для дівчат Size Plus краще носити пасок всередині. Якщо ми розглядаємо образ з блузою або рубашкою, то тут теж бажано додати або пасок, або ще один верхній слой. Наприклад, жилет, який також буде підкреслювати талію і робити фігуру стрункою. Дякую за увагу!